Велике переселення. Обласний заклад, де лікують від нарко- та алкозалежності, із Рівного переїжджає у Клевань. Кіоски геть. У Костополі взялися за демонтаж незаконно встановлених мафів.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Рівне у скорботі. Рівняни попрощалися з добровольцем Віталієм Зіничем. На захист України чоловік став у лютому 2023 року. Він долучився до десантно-штурмових військ. Захисник навчався у бойовій медицині у Європі за стандартами НАТО, отримав відповідні навички та сертифікації. Був практикуючим інструктором з тактичної медицини, рятував життя побратимів у найскладніших бойових умовах. 5 лютого 2025 року в Покровському районі Донецької області Віталій Зінич загинув у бою. Вічна пам'ять та слава героям. Велике переселення. Обласний заклад, де лікують від нарко- та алкозалежності, із Рівного переїжджає у Клевань. Також змінюється місце, де будуть проводити огляд на стан сп'яніння водіїв. Чому відбуваються такі зміни і що буде у приміщеннях, які до цього використовувалися як лікувальний заклад, розбирався наш Вадим Мороз.
Будуть переїжджати. Наркологічний стаціонар Рівненського обласного центру психічного здоров'я населення найближчим часом має змінити прописку. З 90-х років на вулиці князя Володимира у Рівному лікують від нарко- та алкозалежності. Вміщують до 50 пацієнтів. Також проводять огляд на стан сп'яніння водіїв. Зараз працівники та пацієнти на валізах перебираються до Клеванської лікарні імені Михайла Вервеги.
Оцей стаціонар, цих 50 ліжок, ми зможемо перенести, відповідно, що туди, а освідчення, поліклініку і кабінет замісної терапії ми переносимо на Дубенську, до нас, на Дубенську 64, так що медичні послуги будуть всі повністю надані в 100%, ті, які надавалися тут, будуть відповідно надаватися.
Причин такого переїзду дві, пояснює генеральна директорка. Перша – це незадовільний стан приміщень. Вони не спеціалізовані, їх переобладнали. Першочергово це був будинок вчителя. Також свого часу тут був онкодиспансер. За роки стан лише погіршувався. Друга причина – завершення договору позики. Приміщення належать Рівненській міській раді. Обласний заклад ними користувався безкоштовно.
Це приміщення стаціонару, приміщення гаражів, кухні, де є кабінет освідчень, воно це є все власністю міста.
Відповідно, коли закінчилася вже документація, ну, наші, якби, скажімо так, наші обов'язки звідси виселитися, переїхати в інше місто. Тобто це є юридично такий аспект, такий, який є правильний. Частково ще по цьому договору позички ми ще, скажімо так, тут перебували, тому що не було місця, куди нам переїхати.
Клеванська лікарня імені Михайла Вервеги у 2024 році перестала належати територіальній громаді, а стала власністю Рівненської обласної ради. Передача, як тоді пояснювала голова Клеванської громади Галина Кидун, добровільна. Причина була одна – відсутність грошей на утримання корпусів лікарні, які розкинулися на 8 гектарах.
Там є ще приміщення, які пустують на даний момент. І тому ми зацікавлені, і я думаю, що і область в тому, щоб додатково відкривати там якісь, ну, що вже область запланує.
В обласній раді на той момент усіх карт не розкривали, але частковий переїзд Центру психічного здоров'я населення, вочевидь, планували відразу.
Ми хочемо зберегти цю лікарню як самостійний суб'єкт із певною спеціалізацією.
Станом на зараз Клеванська лікарня готова до подібного переїзду, запевняють обидва директори.
Вимоги відповідають їхнім нормам, палати є нормальні, комфортні, все як має бути. Директор ходила, Людмила Михайлівна, дивилася, все нормально, влаштовує начальником департаменту. Нормальний заїзд, це лікарня типова, тим паче, розумієте, в разі чого надати можна допомогу ургентно їм, чого не було в них раніше там, де вони були. Буде окреме відділення, безумовно, що так.
Не будуть змішуватися пацієнти, але в нас ніякого різниці між іншими пацієнтами немає. Тобто зараз новим законодавством про психіатричну допомогу відмінені грати на вікнах, відповідно, що двері мають бути відкриті, а не закриті. Тобто зараз внесені зміни в психіатричну допомогу, те, що воно має бути в доступному, в загальному, в загальній лікарні.
Перевести стаціонар до Клеваня планують до квітня цього року. Також зміниться місце огляду на стан сп'яніння. Він відбуватиметься у Рівному на вулиці Дубенська. Приміщення, які поки що використовує Центр психічного здоров'я населення, повернуться до Рівненської міської ради. Там їх планують виставити на аукціон із правом оренди. Вадим Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Кіоски геть. У Костополі демонтують незаконно встановлені мафи. Попередньо після перевірки в січні таких самовільно встановлених споруд виявили 4. Дві з них власники прибрали самостійно, дві інші демонтує міська влада. Що про це думають костопільчани та чи можна узаконити кіоски, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Це незаконно встановлені кіоски в Костополі на вулиці Новій та Грушевського. Навесні цього року їх демонтують. Рішення про це ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради Костополя. Там пояснюють, є певний порядок встановлення малих архітектурних форм та правила благоустрою. Власники цих кіосків їх порушили.
Саме ці мафи, вони не мають паспорту прив'язки. Це фактично можна Говорити, як є самозахват землі, а земля є загального користування комунальної форми власності. Звернень стосовно відведення цієї землі їм в оренду чи продаж не поступало, а мафи з'явилися, відповідно, порушений порядок.
Рішення щодо демонтажу цих кіосків остаточне, кажуть в міській раді Костополя. Є відповідний припис та рішення виконавчого комітету. Підприємцям дали термін до 7 березня самим прибрати їх, а якщо ні, то це зроблять комунальні служби.
Ситуація саме по цих мафах, вона є безповоротньою, тому що вони реально встановлені в незаконному місці.
Жителі міста здебільшого підтримують рішення про демонтаж незаконних мафів.
Давайте всі понабудовуємо тут кожен на кожному повороті. Все має бути законно.
Напевно, що якісь закони існують і потрібно їх дотримуватися. А якщо вони нелегально були встановлені, то, напевно, я вважаю, що це правильно, що їх зносять.
Втім, є й ті, кому мафи не заважають.
Ну, я рахую, якщо, наприклад, це людям ніяк не впливає на життя, то чому б і ні? Якщо вона там, наприклад, допомагає, якщо це, наприклад, якийсь продуктовий магазин чи якийсь продовольчий, якщо немає поряд ніякого інакшого магазину, то я не бачу нічого в цьому поганого.
Разом з тим в міській раді наголошують, кіоски можна встановити і без порушень закону. Для цього потрібно звернутися до міськради та подати необхідну документацію.
Є певні норми, треба звернутися в відділ архітектури і будівництва і відповідно до наших правил благоустрій подати необхідний пакет документів на правильній визначеній земельній ділянці, виробити паспорт прив'язки, заключити договір, отримати рішення і працювати собі в законний спосіб.
Нагадаємо, що демонтаж тимчасових споруд у Костополі триває ще з осені 2024 року. Тоді комунальники прибрали альтанку на вулиці Новій та вагончик з кавою на вулиці Руданського. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Унаслідок ДТП поблизу Рівного постраждала жінка. Правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Hyundai» допустив наїзд на пішохідку, яка перетинала дорогу у невстановленому місці. Відомо, що на тій ділянці траси відсутнє дорожнє освітлення. Жінку у важкому стані госпіталізували. Вона досі перебуває без свідомості у реанімації.
За її життя борються лікарі. Триває досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією порушення правил безпеки дорожнього руху. За результатами огляду на стан сп'яніння кермувальник був тверезий.
Задля безпеки пішоходів мешканці вулиці Поповича у Рівному вимагають встановити знаки та лежачі поліцейські. Адже, на їхню думку, ділянка поруч із їхніми будинками є небезпечною як для водіїв, так і для пішоходів. Що робити жителям, аби на ділянці встановили відповідні знаки та засоби спинення руху, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Щодня вулицею Поповича у Рівному ходять сотні людей. Серед них багато дітей, адже неподалік розташована школа та дитячий садок. Тому постало питання, кажуть місцеві жителі, аби встановити на цьому місці лежачий поліцейський.
Є вулиця Боярка така, там знаходиться один дитячий садок, там є 5 лежачих поліцейських. Тут школа, дитячий садок і нема ні одного. Жіночка з дитиною переходить на пішохідному переході, її чуть не збила машина. Вона єлі встигла дитину, дитина на льоту вже за руку, як потягнула вона його.
Неабиякою проблемою для водіїв стала й відсутність знаку, який би позначав наявність тут вузької вулиці, додає пан Віктор.
Вуличка, яка веде до 6-ї школи, вона вузенька, її на цих знаках вона ніде не зазначається. Ні з цієї сторони, ні з тієї, ні з тієї. З трьох сторін нема тієї вулички. Рухається 40, 50, 60 кілометрів. Вилітають на перехрестя ті, хто їде по вулиці Дудея, спускається вниз. Рідко хто пропустить.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного зазначають, аби на вулиці Поповича встановили необхідні знаки та лежачий поліцейський, потрібне відповідне звернення від громадян.
Потрібно направити звернення до міського голови з пропозицією встановлення засобу заспокоєння руху, описати суть проблеми, чому там вона повинна встановлюватись. Після чого дане питання буде розглянуто на засіданні Координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху.
Після цього, додає Дмитро Царук, координаційна рада з питань безпеки виїжджає на місце та з'ясовує, чи справді на тій ділянці потрібні лежачий поліцейський та знаки.
Якщо буде прийнято рішення про те, що воно дійсно потрібно там, тоді розробляється схема організації дорожнього руху і після того реалізується даний проект.
Юлія Котляревська, Ольга Соколюк, Богдан Прокопчук та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що у Гощі створять нове місце для вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць, про новий спецтранспорт для медичних закладів нашої області та про те, що у Рівному замінюють вуличні ліхтарі за грантові кошти, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Порятунок життя. У Гощі люди прийшли поділитися своєю кров'ю. Штурм з неба. Сьогодні Рівненська міська рада в черговий раз передала допомогу військовим. Для когось відновлення організму, а для когось порятунок життя. На Рівненщині донори долучаються до здачі крові, аби допомогти тим, кому це необхідно. Жителі однієї з громад області роблять це на постійній основі. Як здавали кров, чи не шкідливо це для організму та якої крові потребують найбільше? Дивіться у сюжеті Сніжани Твардовської.
Стоять в черзі, аби допомогти іншим. Так, у Гощі люди прийшли поділитися своєю кров'ю. Увесь процес від реєстрації до донації займає близько півгодини. Пан Олег є донором вже не вперше. Каже, здає кров, аби допомогти військовим на фронті.
Почуваю себе добре. Стараюся здавати через 2-3 місяці. Зараз, бачите, така ситуація, що потрібно хлопцям допомогти. Чим можемо, тим допомагаємо.
Після того, як донори здали кров, їх частують солоденьким, гарячим чаєм та мандаринами. А ще діти дарують гостинці. Своєї черги, аби здати кров, дочекалася і пані Оксана. Каже, так хоче підтримати не лише військових, а й хворих діток.
Я вже тут вдруге здаю кров. Закликаємо всіх до здачі крові. Це дуже хороше. Це для маленька краплинка рятує велике життя.
Проте стати донорами можуть не всі. Лікар пояснює, здавати кров можуть люди, які не мають проблем зі здоров'ям.
Забір крові – це певна крововтрата, штучно створена, але людина має просто відчувати якісь, ну, можливо, загальні симптоми слабкості, можливо, легке запаморочення, але вони мають бути не сильно виражені. Тобто для організму це не має бути сильний стрес і має переноситись достатньо легко.
Долучитися до здачі крові у Гощі могли всі охочі віком від 18 років. Головні умови – гарне самопочуття та відсутність протипоказань.
Це у нас вже третя акція. Проводяться вони через 3-4 місяці. До акції долучаються вся громада. Долучаються і освітяни, долучаються і молодь, долучаються і старші люди. У нас є реєстрація, яка показує, що є від 18 років і 58 є люди, які реєструються.
На сьогодні донорська кров на вагу золота, зазначає директорка Рівненського обласного центру служби крові Ліна Михальчук. Є потреба в усіх групах.
В країні йде війна і потреба кожного дня. Кожного дня ми вранці моніторимо все, що забралося за добу, що лишилося в нас в запасах, в відділенні керування запасами на ранок. І якщо бачимо, що якоїсь групи критично не вистачає, то даємо обяви.
Рівненський обласний центр здачі крові закликає небайдужих громадян долучатись до порятунку життя, адже в умовах війни необхідність у крові є постійною. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Верховна Рада продовжила термін, протягом якого особи зі статусом обмежено придатний повинні пройти військово-лікарську комісію. Так, замість 5 лютого, як було встановлено раніше, тепер вони мають час до 5 червня. Прийняли таке рішення для того, щоб люди, які не встигли у визначений термін пройти ВЛК, змогли це зробити, не отримуючи при цьому штрафів.
Відповідно до наявної статистики, лише 25% громадян з числа обмежено придатних скористалися правом і пройшли військово-лікарську комісію до 5 лютого поточного року, як це вимагалося від громадян, які невчасно оновили до цього часу свої військово-облікові дані і невчасно пройшли військово-лікарську комісію, вони б могли перетнути межу законності. Держава це розуміє і тому такі рішення були прийняті.
Наближати Україну до перемоги та нищити ворога з неба. Сьогодні Рівненська міська рада в черговий раз передала допомогу військовим, а саме дрони «Мавік», «Старлінк» та зарядні станції «Екофлоу». Які частини отримали цю техніку та як вони допоможуть у боротьбі, у сюжеті Дарини Черемшини.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Допомога 25 військовим частинам. Сьогодні Рівненська громада передала дрони «Мавіки», «Старлінки» та зарядні станції «Екофлоу» для Збройних сил України. Військові кажуть, сьогодні дрони як ніколи необхідні.
Три Мавіка 3D отримав, дякуючи Рівненській громаді, яка підтримує і допомагає нам в нашій перемозі. Розхідний матеріал вважається, да, їх. Вони втрачаються, на жаль. Бувають такі випадки, що їх і збивають. Буває таке.
Саме завдяки дронам можна буде керувати штурмовими діями з неба, зазначають військові.
Використовувати будемо мавіки, щоб можна було споглядати і можна було, <clears throat> коли штурмові дії проходять, щоб можна було підказувати, де хто щось бачить.
Допомога нашим військовослужбовцям – це першочергова справа, зазначив виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян.
Ми сьогодні передали 25 військовим частинам, тобто в кількості це 38 Mavic 3T, також EcoFlow і Starlink. Тобто те, що завжди наша громада закупляє, і ми допомагаємо саме в тих потребах, що до нас приходять заявки. І ви бачите, що кожного разу ми збільшуємо, збільшуємо так само закупівлю, хочемо нам максимально допомагати від нашої громади, допомагати нашим силам оборони для того, щоб швидше перемогти.
Віктор Шекерзян додає, потреби військових у новій техніці не вичерпуються.
Заявки постійно надходять і постійно ми їх опрацюємо з нашими депутатами, так само з різними комісіями.
І дуже, дуже, знаєте, така налагоджена робота, що департамент саме економіки вчасно закупляє, вчасно передаємо, тобто немає ніяких збоїв. Це говорить про те, що у нас є спільна мета – це допомогти силам оборони.
Дарина Черемшина, Орися Самчук та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.